Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про новини Diablo. Скоро в нас розпочинається тест на тестовому сервері. Як ми бачимо, що двадцять першого жовтня ми вже зможемо брати участь у тестах. Нагадую, що ті гравці, які мають аккаунт саме в Battle точка net, а не в Steam, зможуть брати в цьому участь. Тобто ті гравці, які мають цю гру тільки на PlayStation або Xbox, вони не зможуть брати участь в цих тестах. Це зможуть тільки робити гравці, в яких аккаунт знаходиться, ну, на обліковому записі в Battle точка net, і ті, що грають на П К. Що нас найбільше тут цікавить? Ми, мабуть, не будемо перечитувати все те, що тут нам розповідають розробники чи розповідали на трансляції. Ми виділимо, мабуть, найголовніше з цього всього. По-перше, цікавить те, що змінюють розробники обробку предметів. Як тепер у нас буде виглядати ця обробка? Тепер предмети будуть так, як раніше. Ті гравці, що грали на початку ще гри, вони пам'ятають, що предмети мали не три афікси, а чотири. І тепер, коли ми будемо їх посилювати, тобто займатися обробкою, ми зможемо їх посилити до двадцятого рівня якості. Що це означає? Тепер ми не будемо намагатися виловити якусь закалку, якесь загартування із зірками, і я думаю, що з цією системою, ну, по крайній мірі, так як я її пам'ятаю, обробка предметів стане набагато легшою для новачків. Тобто тепер будуть посилюватися не якісь афікси на предметах, тобто ми бачимо, що більше не будуть збільшуватися значення афіксів нашого предмета. Натомість буде покращуватися якість нашого предмета. Тобто якраз ті гравці, що мене запитували з приводу обробки чи загартування предметів, для них хороша новина, тепер це буде набагато простіше. І я вважаю, що саме ось ця зміна найліпша буде в грі, вона найкраще буде впливати, ну, в принципі, на всіх нових гравців, які будуть заходити грати в одинадцятому сезоні в цю гру, тому що це спростить все. Тобто буде збільшуватися просто якість предмету, і ми не зможемо наш предмет просто-напросто зіпсувати. Також там далі буде йти мова, що ми зможемо також додати ще додатковий, додаткове посилення на свій предмет. Тобто, коли ми його обробимо, Ми зможемо його ще освятити. Я думаю, що це освячення, воно буде виглядати, ну, як в схожих іграх, що коли ми цей предмет таким чином посилюємо, то далі ми з ним нічого не зможемо зробити. Тобто, грубо кажучи, що він стає начебто як заблокованим на цьому моменті. Що це означає? Що нам перед тим, як предмет освячувати і посилювати його, нам потрібно буде спочатку його повністю прокачати до максимального загартування, щоб потім його посилити. Тобто, можливо, ці посилення також будуть гравці використовувати в якомусь проміжковому, скажімо так, етапі гри, для того, щоб просто цей предмет потім змінити на якийсь потужніший. Але, звичайно, що в кінці, ну, ми будемо намагатися посилювати ті предмети, які в нас повністю оброблені і повністю е, е, майстерна робота на них е, завершена до двадцятого рівня. Ну, цей момент, я думаю, важливий, і він найбільше змінить гру, тому що мені здається, що якраз ось ця зміна з предметами, що тепер е, буде збільшуватися або базова шкода, або броня, або опор, е, опір до стихій, е, то е, збірки стане збирати набагато простіше і набагато простіше буде гравцям розібратися, як посилити свого персонажа. Грубо кажучи, все те, що будуть робити гравці, точніше, все те, що можуть зробити гравці, щоб посилити свого персонажа ще ліпше, вони зможуть лише скидувати обробку і змінювати, де буде знаходитись зірочка на предметі. Всі ж інші гравці, вони просто зможуть докачати предмет до двадцятого рівня і вже якимось чином посилити свого персонажа. Я думаю, що це сама чудова і сама, в принципі, найголовніша зміна в цьому всьому, що ми тут бачимо. Давайте прогортаємо трошечки далі. Нам тут розробники також розповідали на трансляції, що вони будуть змінювати, скажімо так, як себе будуть вести монстри, тобто будуть змінювати їхні навички. Тепер монстри зможуть створювати міньйонів, у них з'являться нові якісь е, афікси, тобто нас чекають е, вороги з більш е, розвиненим інтелектом. Е, мені здається, що про це все не варто зараз говорити, потрібно буде це все тестувати. Можливо, на тестах це буде виглядати якось е, ну, з однієї сторони. Коли вже цей сезон буде нам доступний, то я думаю, це буде Трошечки, можливо, навіть по-іншому. Можливо, якісь із афіксів приберуть, можливо, якісь із них змінять. Тому не будемо довго це все, ну, перечитувати, дивитися, що тут змінили. Єдине, що скажу, точно пам'ятаю, що десь читав в цій новині, що з монстрів прибереться афікс до зниження по ним входящого урону. Тобто приберуть ось цих монстрів, яких ми били до безкінечності, в яких були ці щити, бар'єри, і цей афікс точно будуть знижувати в його корисності. Тобто не буде такого, що ми заходимо кудись в яму і там знаходиться монстр, якого ми б'ємо там хвилину, а далі наш персонаж, так як і зазвичай, просто рухається дуже швидко по цьому порталу і ніяких проблем з монстрами в нього немає. Це, я думаю, також найголовніше, що прибирають саме ось цей, ну, некорисний аспект на монстрах, який давав їм, ну, грубо кажучи, невразливість до нашого урону. Також змінюють, друзі, зілля здоров'я. Тепер вони не будуть прокачуватися в містах, що, в принципі, добре. Це, цю систему ми знаємо, вона не нова. Ми тепер будемо мати чотири зілля, які, коли ми будемо використовувати, будуть збільшувати відразу наше життя, якщо не помиляюся, на тридцять відсотків. Не пам'ятаю, де це було тут в новині. Ось, на тридцять п'ять. Тобто ми відразу відновлюємо тридцять п'ять відсотків нашого життя, і е, ці зілля будуть відновлюватися через кожні тридцять секунд. Тобто не обов'язково буде шукати якийсь предмет чи якийсь аспект, там, де буде е, більша кількість е, відновлення е, цих зіль. Тому я думаю, що ця система буде працювати нормально, ми її знаємо з попередніх частин, я думаю, що проблем ніяких в гравців з цим не виникне. Далі. Будуть змінювати також таку річ в грі, як укріплення, тобто тепер воно повністю буде перепрацьоване. Ми його будемо отримувати навіть якщо у нас не максимальне життя. Я думаю, що це також буде цікаво перевірити. Це означає лише те, що тепер розбійник не буде безсмертним абсолютно класом, що на хардкорі, що на звичайному режимі. Скоріше за все, що таким чином ось це укріплення і взагалі та система зцілення, яку також будуть перероблювати, воно буде більш коректно працювати для всіх персонажів. Ми це все, звичайно, можемо з вами простіше перевірити, ніж читати, тому що, ну, очевидно, що може бути написано, скажімо так, по одному, нас цікавить, як це все буде працювати в грі. Тому ми це перевіримо або ж на тестах, або просто вже коли сезон повністю отримає ці всі зміни. Далі рухаємося з вами, щоб було трошечки скоріше. З'являється новий бос світовий, це буде Азмодан. Багато чомусь гравців сказали про те, що от ніяким чином не пояснюють, чому він з'являється в грі. Я вважаю, що вони в цьому моменті не зовсім праві, тому що ми пам'ятаємо дев'ятий сезон, там, де в нас з'явився Беліал, там була невеличка така сюжетна лінія в сезоні, яка якраз розповідала нам про те, звідкіля з'являється взагалі цей бос в грі. Тобто нам в сезоні пояснювалося, чому цей бос тепер буде з'являтися в Санктуарії, чому ми тепер можемо його проходити. Я думаю, що якась подібна історія буде саме також з цим босом, до якого розробники також придумають якийсь, скажімо так, невеличкий контент, який ми будемо проходити в одинадцятому сезоні. Також, друзі, буде перероблюватися взагалі, де ці боси будуть з'являтися. Тобто в Хелтайді тепер зможе з'являтися замість Діви Дюріель, з якого ми будемо вибивати там різноманітні ресурси. Також Андаріель буде з'являтися в підземному місці в Курасті, і Беліал буде з'являтися в ямах. І ми зможемо набивати там якісь ресурси, які ми зможемо витратити на те, щоб отримати якусь е, додаткову винагороду е, від е, проходження цих івентів. Тобто час від часу, коли ми будемо проходити ці івенти, е, ми зможемо також там зустріти е, версії ось цих босів. Тобто Дюріеля в Хелтайді або ж в пекельному припливі. Азмодана я так і не зрозумів де, я так розумію, що він, скоріше за все, буде або у вигляді світового босу, боса, або ж у вигляді якогось маленького його, ну, маленької варіації в підземеллях. Андаріель точно буде в Курасті, це сто відсотків, а Беліал буде в ямі. Ну, це все знову ж таки можна прочитати власноруч. Якщо ви тут знайдете інформацію більш та, що, скажімо так, яку я важливо пропустив, ви зможете написати про це мені в коментарях, можливо, комусь буде цікаво. В будь-якому випадку ми це все з вами будемо перевіряти потім. Так, давайте листати донизу, тому що це все ми вже розповіли, тому що, ну, перечитувати новину, очевидно, це трошечки сумно і дуже довго. Дивимось далі. В нас будуть з'являтися, звичайно, сезонні Посилення. Тут вони будуть називатися божественні дари. Я так розумію, що вони будуть мати якусь варіацію для використання, тобто якщо вони будуть знаходитися в центрі, вони будуть давати якийсь бонус без дебафів, якщо вони будуть знаходитись ось тут, тобто ми їх зможемо вставляти або по центру, або десь от збоку, зверху, знизу, або ну, зліва, справа. І таким чином вони будуть отримувати різноманітні також дебафи. Тобто, якщо, наприклад, ви пам'ятаєте збірку е, е, Духа Народженого, там, де ми грали з вами через шипи, е, то там був якраз такий камінчик в дев'ятому сезоні, який викликав при використанні каменю, е, викликав е, монстрів, які е, нас будуть атакувати. І він спеціально цей камінчик брався, щоб цей персонаж мав змогу розповсюджувати свій урон за рахунок ось цих міньйонів, які нападають також на нашого персонажа. Тобто, скоріше за все, що якісь із цих дебафів будуть також взаємодіяти з нашим персонажем краще, ніж вони просто будуть знаходитися ось тут по центру і просто будуть його посилювати. Тобто, скоріше за все, що будуть використовувати гравці варіацію, і коли ці е, божественні дари будуть знаходитися і е, всередині, або ж е, поза межами. Е, тобто ось тут десь е, в цих слотах. І будуть давати бонуси, які також будуть корисними. Навіть якщо це буде якийсь дебаф, який, наприклад, буде там нас сповільнювати, але при цьому ми там будемо, наприклад, більш укріплені. Тобто, що ми рухаємося більш повільніше, але при цьому там наносимо більшу кількість урону. Тобто мені здається, що буде якась така подібна варіація. Подивимося з вами, як це все знову ж таки буде працювати. Йдемо з вами далі. Що ще нас цікавить? Так. Про пекельний приплив ми з вами розповіли, що там буде з'являтися. Знову ж таки, це все ми будемо перевіряти потім. Що також цікавить, це нова таблиця лідерів. Тобто з'являється новий контент. Я так розумію, що це буде щось подібне на те, що ми бачили в третій частині. Єдине, мабуть, що нас тут цікавить, яка буде винагорода. Тому що, мені здається, якщо ви пам'ятаєте, був такий івент, як рукавичка. Тобто була рукавиця, яку ми проходили, і там ми збирали з різноманітних шпилів ресурс, який ми потім е, обмінювали, скажімо так, на рейтинг. Тобто е, в нас е, персонаж відмічався, що він зібрав таку-то, таку-то кількість ресурсу, і що, типу, ми там на якомусь місці е, в цьому ладері знаходимося. Е, Я думаю, якщо це будуть таблиці, які виключно будуть нам говорити про те, що, е, до речі, вони будуть прив'язані е, тепер до часу, а не до ресурсу. Тобто, чим швидше гравець е, пройде цей е, івент, е, тим е, краще, звичайно, в нього буде час. І таким чином буде відмічатися він в таблиці саме по часу. Ці таблиці будуть також розподілені по класам. Е, Тобто ми бачимо, що е, е, буде ця таблиця виглядати ось таким чином, що буде е, показуватися час, рівень, який пройшов цей гравець. Е, Мене, якщо чесно, більше цікавить, мабуть, е, таким же самим чином, як і- і вас, е, те, яку винагороду ми за це отримаємо. Тому що якщо ми отримаємо виключно ось цей надпис, що ми пройшли такий-то, такий-то портал за е, якийсь час, то це буде щось схоже по типу як на е, е, підземелля, які в третій частині, е, не згадаю, бо давно в неї не грав, е, які дають нам просто там якусь скриню на початку сезону, з як- з якої ми отримуємо як- якусь кількість ресурсу. Тобто цікаво просто, яку винагороду ми будемо мати з цього івенту. Якщо це буде виключно от, е, ну, е, наш нікнейм в таблиці лідерів, скоріше за все, що цей івент е, ніхто проходити не буде. Але, е, дивіться, розробники е, відразу сказали, що це буде бета-версія, яка буде доступною і на тестах, і також вона буде в бета-версії в одинадцятому сезоні. Тобто вони ще, е, мабуть, е, самі не розуміють, як це все буде виглядати і що там має даватися в винагороді, щоб е, гравцям взагалі було цікаво в цей івент грати. Е, Ми, змич- е, звичайно, це краще перевіримо, також не будемо це все перечитувати, але поки що нічого про те, що він буде давати щось корисне, е, я, якщо чесно, е, в новині цій не побачив. Тому будемо чекати тестів, дивитися, що дає цей івент і чи варто його проходити е, заради якихось винагород цікавих. Тобто, можливо, там буде даватися якийсь ресурс, можливо, будуть даватися якісь цікаві візуальні предмети. Тобто, ну, бажано, щоб була якась винагорода дійсно цікавою. От і все. Тому що як його проходити, ну, очевидно, що там будуть якісь завдання, які ми е, е, маємо виконати для того, щоб завершити його якомога е, скоріше і якомога краще, ніж е, інші гравці. Тому я думаю, це все ми будемо перевіряти. Е, Також мені не зрозуміла ситуація, чому мало хто зрозумів, ем, чому мало, точніше, хто е, не зрозумів навіть, е, що це за підземелля Capstone.
Е, я пам'ятаю ці підземелля, тому що, ну, я з самого початку гри почав в неї грати. Я пам'ятаю ці підземелля, коли для того, щоб е, перебратися на якийсь рівень складності, е, нам потрібно було проходити ці підземелля. Тобто було окреме підземелля, до нього був прив'язаний рівень. От ми бачимо, що тут тридцятий, щоб перейти на наступний рівень, наступний рівень п'ятдесятий і так далі, шістдесятий. Це підземелля, які ми проходили для того, щоб перейти на наступний рівень. Тобто ці підземелля також розробники повертають. Що це означає? Ну, нічого страшного, будемо проходити їх для того, щоб перейти на наступний рівень. Єдине, про що це нам каже, що тепер ми не зможемо якогось персонажа просто взяти з собою до ями, пройти там за п'ятнадцять-за двадцять хвилин декілька ям і повністю відкрити йому рівень максимальний. Тобто тепер нам доведеться, якщо ми хочемо когось зі своїх друзів прокачати, заходити на той рівень, на якому цей гравець знаходиться, проходити цей тридцятий спочатку рівень, потім п'ятдесятий. Ну, якщо персонаж першого рівня і ми його будемо прокачувати, щоб допомогти другу, то нам доведеться проходити просто-напросто ось цих п'ять, один, два, три, чотири, п'ять підземель, щоб провести його відразу на страждання третє або ж на Тормент третій, ну чи четвертий, якщо ми його швидко проведемо по цим всім підземеллям, щоб прокачати просто йому рівень. Якщо ж ми це все будемо, будемо проходити власноруч, ніяких проблем також не буде. Коли ми просто-напросто будемо розкачувати свого персонажа, то ми ці всі підземелля без ніяких проблем, я думаю, пройдемо. Тобто, кого цікавило, що це за підземелля капстоуни, це якраз ті підземелля, які були раніше в грі, якщо не помиляюся, в першому, в нульовому сезоні і в другому. Знову ж таки, якщо не помиляюся. Ну, в першому і в другому точно були. От в третьому вже не згадаю. Ну, ніяких проблем для їх проходження, я думаю, не буде. Також, друзі, з'являються нові унікальні предмети. Якщо чесно, з предметів не зовсім зрозуміло по опису. Знову ж таки, я думаю, що це все потрібно тестувати. Якщо цікавлять предмети, як вони будуть працювати, я вам не зможу просто сказати це, ну, як це так би пояснити, ну, от словами описати, як саме, я думаю, що вони будуть працювати, тому що по опису не зрозуміло, як ці всі бонуси, чи будуть вони сумуватися, чи будуть вони скидатися, тобто, чи як вони будуть взагалі взаємодіяти з нашим персонажем. Єдине, що можу е, сказати, що точно, ну, якийсь із цих предметів, наприклад, предмет на некроманта виглядає досить цікаво, тому що мені е, нагадує ось цей бонус, який е, робить е, трьох маленьких големів з одного великого, які будуть наносити на сорок-шістдесят відсотків від звичайної шкоди. Тобто, грубо кажучи, замість одного голема у нас буде три, що посилить нашого персонажа таким чином, що ми, можливо, зберемо якусь збірку через наших міньйонів, через големів. І цікавий предмет на чаклуна, який абсолютно підійде для будь-якої збірки, тому що по опису ми бачимо, що за кожну захисну навичку, якої немає на нашій панелі навичок, ми будемо завдавати на сорок відсотків, ну, на двадцять-сорок більше відсотків урону та пов'язан, пов'язаний цей урон буде з нашими зачаруваннями. Тобто, ну, для цих персонажів все виглядає більш-менш очевидним, для інших це все потрібно тестувати, тому на предметах також затримуватися не будемо. Далі тут нам розповідають про функції, які нам будуть доступні у тестовому світі. Це нам також не геть щоб цікаво. Прогресія трошечки також буде змінюватися. Так, ну і в принципі все. Тобто найголовніше, що б я, мабуть, виділив із цієї всієї інформації, що нам дали розробники, я думаю, що грати буде набагато цікавіше по тій причині, що, по-перше, з'являться хоча б якісь таблиці лідерів, от, якщо чесно, цікавлять винагороди саме в них. І як саме ми будемо ем, шукати, чи будемо ми шукати якусь групу для проходження цього івенту, чи будемо ми проходити цей івент виключно власноруч, тобто в соло. Ну і цікавить, як він буде виглядати. І найбільше, що цікавить, це нова система, звісно, сили, це все прекрасно. В сезоні ми їх потім перевіримо з вами, але більше всього, мабуть, цікавить все ж таки, як буде виглядати нова система захисту, тому що вона буде змінюватися. І нова, скажімо так, нова стара система предметів. Тому що те, що я пам'ятаю з приводу предметів, от ем, багато гравців мені писали, що в них щось не виходить, е, не виходить збирати якусь збірку. Тобто я зазвичай, коли збираю якусь збірку, наприклад, некроманта, я не дивлюся на ті позначки, що на сайті. Я вже більш-менш розумію, що мені потрібно. Я перекрив собі стихії, там броню, і в мене немає ніякої проблеми для того, щоб прибрати там декілька е, е, пасивок на урон поставити на захист, щоб було більше бар'єру, е, просто щоб мій персонаж більш почував себе стійким, змінити одну дошку парагону, е, щоб він мав більше укріплення, а не більше урону, для того, щоб нормально там грати на, на варварі і так далі. Е, Так от я думаю, що більше всього мені подобається і більше всього, що буде цікавити нових саме гравців, це те, що змінять, е, змінять розробники м, ось цю систему предметів. І те, що вони її змінюють, е, як на мене, це добре, тому що таким чином, я думаю, що ми про це поговоримо в окремому відео, що буде набагато е, простіше новим гравцям розібратися, як саме посилити свого персонажа. І я думаю, що це е, прибере деяку проблему з дисбалансом в грі, що якимось персонажам укріплення давало більше е, урону, якимось персонажам, е, наприклад, е, якісь захисні аспекти давали також більше захисту, і вони е, ставали майже там, ну, невмирущими, як, наприклад, розбійник. Тобто, тобто ці зміни привне- е, привнесуть в гру більше, е, скажімо так, чесності, е, більше якогось балансу, і більше гравцям буде простіше е, збирати свої збірки і розуміти, від чого вони будуть посилювати свого персонажа. Тобто буде загальна система захисту, яка буде вираховуватися там е, від броні і так далі. Тобто це все ми будемо перевіряти з вами. І якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, можете поставити вподобайку, якщо ще не підписані на канал. Можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики, або навіть ввімкнути той уже дзвіночок нарешті, щоб, ну, е, не пропускати нові відео. Дякую всім за підтримку, всім, хто підтримує е, е, на тому ресурсі, що постійно е, залишаю в описі. Е, Дякую всім тим, хто е, пише якісь коментарі, по яких я дійсно можу зрозуміти, що комусь ця інформація потрібна. Е, На цьому будемо завершувати. Бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових відео.